При монтажі паркового освітлення зазвичай необхідно виконувати електричні з'єднання у опорах малого діаметру. У даному відео ми розповімо про з'єднувальний щиток PerfoFast п'ятдесят два, який застосовується для з'єднання магістрального кабелю з відгалуженням до світильника через запобіжник та має компактні розміри. З'єднувальний щиток PerfoFast п'ятдесят два складається з компактного корпусу, у верхній частині якого є прозорий люк для доступу до запобіжників. Кабель вводиться у щиток знизу через ущільнювач, який вирізається по діаметру кабелів. Передня частина корпусу зйомна та фіксується шурупами. Всередині щитка знаходиться з'єднувальний проколюючий затискач, який повністю виймається зі щитка для зручності монтажу. У нього вводяться жили кабелю перерізом від шести до шістнадцяти міліметрів квадратних, що приходить до опори, та кабелю, який піде до наступної опори. З'єднання відбувається при закручуванні болта до зриву пластикової головки. При цьому не потрібно знімати ізоляцію з жил кабелю. Контроль введення кабелю у затискач виконується через прозорі віконця. Зверху над проколюючим затискачем знаходяться пружинні клеми, до яких приєднуються провідники від модулів запобіжників. Завдяки наявності чотирьох клем ви можете обирати фазу приєднання світильника у кожній опорі. Світильник приєднується до клем у модулі з запобіжником. Щиток PerfoFast п'ятдесят два може комплектуватись одним або двома модулями з запобіжником десять на тридцять вісім міліметрів з номінальним струмом чотири ампери. На задній частині корпусу знаходиться кріплення для фіксації всередині опори. Висоту кріплення на корпусі можливо змінювати для зручності розташування щитка напроти люка опори. Дане рішення вже показало хороші результати при застосуванні завдяки компактності, продуманості конструкції та наявності вбудованого запобіжника. Монтерам достатньо було ознайомитись з інструкцією щитка PerfoFast п'ятдесят два, після чого на монтаж щитка витрачалось приблизно п'ятнадцять хвилин.
Ми знаходимося з вами в місті Біла Церква, в парку Шевченка. В парку Шевченка стоять металеві опори, які ми змонтували. Але було у нас питання, і захотілося обладнання таке, яке буде працювати довго, яке буде швидке в монтажі і яке буде на довгі-довгі роки для нас корисне і не тільки для нас, і для наших жителів нашого міста. Тому запрошені були представники з компанії «СІКАМ», які допомогли нам з нестандартними вирішеннями. З'єднувальна коробка, в якій знаходиться запобіжник, І які знаходяться кріплення для даних опор. Вони легкі дуже в монтажі. Я дякую дуже велике компанії СІКАМ за їхню якісну продукцію.
Проектні рішення щодо застосування щитка PerfoFast п'ятдесят два, а також іншого обладнання, що застосовується при будівництві лінії освітлення, ви можете знайти у проєкті повторного застосування вісімнадцять двадцять один ел о на сайті Sicame крапка U A та у описі до даного відео. Також підписуйтесь на даний канал, щоб не пропустити наступних відео про рішення для електричних мереж від компанії СІКАМ Україна.